Щоб вимовлені слова були правдивими. Роздуми над Словом Божим на суботу 10-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви чули, що сказано було стародавнім: не будеш клястися неправдиво і будеш виконувати перед Господом клятви свої. А я кажу вам, зовсім не клястися, ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Ні своєю головою не клянися, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лукавого. У наш час говориться про інфляцію слова. Багато слів, які мають низьку ціну. Багато чуємо, але мало путнього. Багато говоримо, але не завжди нам вірять. Тому люди вдаються до присяг, аби підтвердити якимось сильнішим аргументом свої слова. Ісус, говорячи, що не треба клястися жодною річчю, ані Божою, ані земною, одночасно закликає до виваженості слів, до такої правдомовності, яка не потребує призивання інших авторитетів. Якщо ми знаємо, що з кожного нашого слова ми будемо суджені, то повинні виховувати у себе відповідальність за свої слова. Як писав святий Павло, а пустих балачок уникай, бо вони дедалі більше підштовхуватимуть до безбожності. Їхнє слово буде поширюватися, немов гангрена. Переді мною новий день, протягом якого я буду зустрічатися, розмовляти з людьми різними. Мова – прояв мене самого, мого внутрішнього світу, моєї віри в Господа Ісуса. Хочу бути християнином і у своїх словах, щоб мої слова сприймалися правдивими. Допоможи мені, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.